На п'ятсот тридцять мільярдів євро від Європейського центробанку претендують вісімсот установ. Вони подали заявки на участь у другому етапі програми кредитування терміном на три роки під один відсоток річних. За два місяці Є Ц Б влив в європейську фінансову систему понад трильйон євро. Ударна ін'єкція грошей мала б розморозити кредитування і заохотити банки купувати більше облігацій проблемних країн. Бюджет першого етапу програми – чотириста дев'яносто мільярдів євро, другого і, вочевидь, останнього – п'ятсот тридцять мільярдів. У грудні шансом скористалися понад півтисячі банків. Цього разу бажаючих було у півтора рази більше. В обох випадках кредити надали під один відсоток річних.
Developments on Q E. And I
Питання у тому, де осядуть ці гроші. Голова Центробанку Англії Мервін Кінґ не йме віри в ефективності програми.
Small businesses in the euro area is a myth. What it
Ідея про те, що операції Є Ц Б полегшили кредитування малого бізнесу в єврозоні – міф. Насправді сталося ось що. Банки, зокрема в південних країнах єврозони, потерпали від відтоку вкладників, що збільшився у другій половині минулого року. Отримані гроші допомогли їм вирішити певні проблеми, однак усі вони осіли у банках на півночі Європи.
money is flowing to banks in the northern part of Europe.
Банки дійсно вкладають гроші в облігації проблемних країн. Іспанські та італійські установи збільшили свої витрати на цінні папери. Однак чимало грошей повертається до Є Ц Б і осідають на його рахунках. У січні обсяг депозитів у портфелі європейського регулятора сягнув рекордного рівня.